Привіт, мої любі підписники і ще ті, хто на мене не підписаний, ловіть ось таку яскраву та дуже смачну ідею вашої вечері. Беремо ось таку глибоченьку ємність, в якій можна запікати в духовці, і викладаємо туди наші макаронні гнізда. Далі на кожне гніздо ми викладаємо ось таку кулечку з фаршем і обов'язково її так притискаємо. Не дуже міцно, але трішки потрібно притиснути. Поливаємо це все водичкою, вершками. У вершки я зразу додала приправу, сіль, перець за смаком. І це все ми поміщаємо в духовку десь на хвилин 45 градусів 160-170. Далі ми ще посипаємо сирочком після того і знову кладемо в духовочку десь хвилин на 10. Коли вже воно взялось рум'яною кірочкою, можна діставати і смакувати. Я це все ще прикрасила зеленню та бальзамічним соусом. Повірте, вийшло дуже смачно. Всім рекомендую обов'язково приготувати та гарно провести цей вечір. Я вам бажаю смачного та до нових смачних рецептів. З вас підписка і лайк, кому сподобалось. Дякую!